Дев'ята ранку, час новин на Інтері. У студії Олексій Фадєєв. Вітаю. Маємо оновлену інформацію, нові рекорди поширення та смертності від ковіду в Україні. шість тисяч сімсот дев'ятнадцять нових інфікувань підтвердили попередньої доби. сто сорок один пацієнт помер від ускладнень. Найбільший приріст хворих у Києві, на Харківщині, Одещині і на Львівщині. Загалом від початку епідемії коронавірус підхопили понад триста п'ятнадцять тисяч українців, а померли майже шість тисяч пацієнтів. У Харкові шпиталізувати хворих на коронавірус уже немає куди. Ковідні відділення лікарень заповнені на сто відсотків. У стаціонарах там зараз перебувають п'ятсот п'ятдесят три пацієнти із тяжким перебігом хвороби. За оцінками медиків, місто потребує ще тисячі додаткових ліжок із подачею кисню. Для виходу з кризи у міській раді пообіцяли протягом двох тижнів підготувати дві лікарні. Крім того, у комунальних медичних закладах немає томографів, тож робити ка те легенів харків'яни змушені у приватних клініках і власним коштом.
Нам пообещали на сегодняшний день в рамках программы государственной приобрести эти компьютерные томографы. Вы знаете, что это дорогостоящее оборудование, и его невозможно приобрести так легко за бюджетные деньги.
Реально беремо тільки важких або дуже важких. І це ж треба приділити, приділити увагу кожному. І це займає, ну, більше часу, чим якщо це просто пацієнти з виявленим ковідом. Тому дійсно при збільшенні інтенсивності праці це потребує в збільшенні медичного персоналу.
Постанову про створення національного штабу для боротьби з ковідом таки ухвалили у парламенті. Законотворці запропонували організувати всеукраїнську гарячу лінію для людей з симптомами недуги, ну а ще збільшити число мобільних бригад медиків, забезпечити сто тисяч Пе Ел ер-тестувань на добу і нарешті надати страхування лікарям. І ще одна новація – це поширення коронавірусних доплат на немедичних працівників медичних установ. Гроші на все це пропонують закласти у бюджет на наступний рік. Майже чотириста тисяч людей захворіли на коронавірус у світі протягом минулої доби. Найбільше у Сполучених Штатах – шістдесят чотири тисячі нових інфікованих. На другому і третьому місцях Індія та Бразилія. У Європі лідери – це Британія і Франція. Від учора там по двадцять тисяч нових пацієнтів. У Болгарії президент Румен Радев пішов на самоізоляцію після контакту з хворим на ковід, а в Латвії вирішили штрафувати за нехтування масками у громадських місцях на п'ятдесят євро.
Європа готується до повторного локдауну. Які обмеження запроваджують міста, регіони та країни континенту? Далі Тетяна Логунова.
Ірландія закривається на карантин. Щоб зупинити поширення коронавірусу, уряд знову запроваджує жорсткий локдаун. Новий режим триватиме до початку грудня.
Suppress the virus, we've already introduced what is probably Europe's strictest regime.
Намагаючись зупинити епідемію, ми вже запровадили суворі обмеження. І це допомогло нам трохи уповільнити темпи поширення вірусу.
As a result of this, we can see some evidence that these restrictions have been effective in slowing the growth and spread of the virus.
Але щоденні цифри показують, що цих заходів недостатньо. Ми повинні діяти більш рішуче.
However, as the daily
Уряд вирішив закрити перукарні, музеї та магазини, крім тих, які продають товари першої необхідності. Ресторани і кафе зможуть працювати лише в режимі доставки. Жителів країни просять перейти на дистанційну роботу, не ходити в гості і взагалі не залишати помешкання без нагальної потреби. У разі занять спортом тренуватися індивідуально і не віддалятися від дому більше ніж на п'ять кілометрів.
При цьому ми вважаємо, що школи та дитсадки повинні працювати й далі.
It is the view of government, supported by the advice of NPHET, that our schools and childcare services should remain open.
Ми не можемо дозволити, щоб наші діти стали жертвою пандемії.
А в найбільш ураженому регіоні Німеччини закрили всі заклади освіти. У туристичному баварському місті Берхтесгаден і його околицях почали діяти жорсткі обмеження. Наступні два тижні тут не працюватимуть готелі, ресторани і кафе, а жителі зможуть виходити з дому лише якщо їм потрібно на роботу або в супермаркет чи аптеку.
Ми просимо всіх звести до мінімуму фізичні контакти з людьми, які не живуть з вами в одному помешканні.
Angehalten, die physischen Kontakte zu anderen Menschen außerhalb der Angehörigen des eigenen Hausstands auf ein absolut nötiges Minimum zu reduzieren.
Усюди дотримуватися безпечної дистанції й носити маску. Будь ласка, не виходьте з дому без потреби.
Wo immer möglich, ist ein Mindestabstand.
В інших регіонах Німеччини теж посилюють обмеження. Одні землі запроваджують обов'язковий масковий режим у школах, інші – на робочому місці. В Італії обов'язковий масковий режим на вулиці діє вже понад тиждень. За дотриманням вимог стежать правоохоронці, які час від часу проводять перевірки в різних містах країни. А уряд уже готує новий перелік обмежень. У планах зупинити роботу спортивних залів, басейнів і запровадити комендантську годину в нічний час. Тетяна Логунович, Слав Фролов, Європейське бюро телеканалу «Інтер».
У Росії свій ковідний рекорд. Там виявили понад шістнадцять тисяч нових заражень за добу. Найгірша статистика у Москві. Там упродовж останньої доби на коронавірус захворіли майже п'ять тисяч людей. Ну а загалом в Росії майже півтора мільйона інфікованих. За цим показником вона четверта у світі. Чому маски важливі та чи справді вони рятують від коронавірусу? Відповідь на це запитання шукала наша кореспондентка Ірина Розова. Вона розкаже, як поширюється вірус і як можна вберегтися від інфекції.
Підхопити ковід можна під час спілкування з інфікованою людиною, але якщо ви зняли готівку в банкоматі або зайшли в ліфт після хворого.
Чи є ризик заразитися через дотики до кнопок або принести вірус на взутті у власну оселю? Дерево, метал, пластик та папір. Підхопити корону можна не лише в натовпі. Вірус може бути всюди.
Здорова людина може е, доторкнутися до поверхні, на якій теоретично може знаходитися вірус, а потім, е, не, не зробивши якісну е, гігієну рук, вона цими брудними руками з вірусом може занести цей вірус на свої слизові – очі, ніс та рот.
Вірус зберігається на різних поверхнях різний час і найдовше на медичній масці – аж до семи днів. Потрапили у топ коронанебезпечних і поверхні з нержавійної сталі та пластику. На них ковід теж живе до тижня. На склі або банкнотах – чотири дні, два дні на дереві або тканині. І найменше часу коронавірус зберігається на міді – максимум чотири години.
Невідомо, чи справді вірус передається, гарно передається через поверхні. Але цей шлях характерний для інших представників групи коронавірусів, а також для інших респіраторних вірусів.
А ще коронавірус може зависати в повітрі певний час, аж до години. А це означає, що теоретично можна підхопити ковід, приміром, проїхавшись у ліфті після інфікованого сусіда.
Коли це є закрите приміщення, коли воно погано вентилюється, це можуть бути тісні кімнати, тісні магазини, тісні от приміщення, де перебуває одночасно багато людей.
Тож як вберегтися? Поради прості, і про них говорять щодня. Маска, дезінфекція та гігієна рук.
Часто мити руки, використовувати антисептичні засоби і тримати соціальну дистанцію.
Дистанція два метри вбереже від імовірного інфікування. Дотримуватися правил безпеки треба, навіть тим, хто вже має антитіла до корони. Ірина Розова, Ірина Іванова, Максим Чеблін, телеканал «Інтер».
Один український військовий дістав контузію на Донбасі. Армійця зачепило вибуховою хвилею під час обстрілу під Авдіївкою. Російські найманці шість разів порушили режим тиші попередньої доби. Зі стрілецької зброї вели вогонь біля Світлодарська та Майорська. Ну а поблизу Павлополя наші захисники вивели з ладу ворожий безпілотник, який перетнув лінію розмежування. Уже цієї неділі в Україні пройдуть місцеві вибори. На Прикарпатті вони опинилися на межі зриву. Напередодні область залишилася без обласної територіальної виборчої комісії, адже напередодні Це Ве Ка своїм рішенням дочасно припинила повноваження всього складу Івано-Франківської Те Ве Ка. Подробиці від моїх колег.
Весь склад Івано-Франківського тервиборчкому на вихід. Так напередодні вирішили в Це Ве Ка. Своє рішення пояснили просто. Причина в буклетах.
Незабезпечення Івано-Франківської обласної територіальної виборчої комісії виготовлення інформаційних буклетів, інформаційних плакатів місцевих організацій політичних партій, суб'єктів виборчого процесу.
А це порушення закону. Чому ж не впоралися? За поясненнями йдемо в Івано-Франківську обласну Те Ве Ка.
І членів комісії, а їх було вісімнадцять, на місці жодного.
Я з півдесятої заступив, то нікого не було. Я так розумію, що їх розпустили.
Телефонуємо голові Т В К, але той не відповідає. Біля входу до будівлі облради випадково таки натрапляємо на нього. Та пане Анатолій, зупиніться на наш цей такий
Вернулися. Дякую.
Ну це ж просто неповага до людей.
цирк, ну просто.
Ні, ні, я, пані, ну чесно, мені хворий я.
Ну, чому, чому,
В мене в нас два хворих з контакту.
чому розпустили вас? Ви знаєте причину?
Контакт, спитайте Центральну виборчу комісію.
В комітеті виборців України кажуть, вони проаналізували листування між Івано-Франківською Т В К та Ц В К і про те, що тутешній виборчком не друкуватиме плакатів та буклетів, там заявили ще п'ятнадцятого жовтня. Мовляв, грошей і часу на це нема.
Звичайно, я вважаю, що є певна момент все-таки довгої роботи Центральної виборчої комісії, тому що вони тільки шостого жовтня затвердили текст бюлетенів. Відповідно, всім обласним виборчим комісіям лишалося дуже-дуже мало часу, щоб провести відповідно до закону про публічні закупівлі виготовлення. Більшість обласних виборчих комісій, вони не вклалися в визначений термін, але процес був запущений.
Тож Ц В К дали партіям змогу подати нових кандидатів до складу нової комісії. На вечірньому засіданні їх затвердили.
Сформувати новий склад Івано-Франківської територіальної виборчої комісії згідно з додатком у складі чотирнадцяти, чотирнадцяти осіб.
А це значить, що виборам тут бути. Хоча це порушення закону, яке в партіях, що програють вибори, можуть використати як підставу для оскарження результатів. Жанна Дучак, Зноя Автонас, телеканал «Інтер», Івано-Франківська область.
Головна загроза на майбутніх місцевих голосуваннях – це виборчі туристи, так вважають у Комітеті виборців України. Поряд із уже традиційними технологіями, такими як чорний піар чи підкуп, з'явився новий тренд. Йдеться про зміну виборчої адреси. У комітеті вже зафіксували аномальне зростання кількості виборців у деяких громадах.
Ми виявили понад двадцять громад, де є аномально велика кількість нових виборців. На практиці ця кількість може бути значно більшою. Я думаю, ми сміливо можемо говорити про те, що цю цифру можна множити в три, п'ять, в сім, в десять разів. Тобто йдеться про достатньо велику кількість громад, але ми провели лише вибірковий аналіз.
Безпритульні тварини стали реальною проблемою для Запоріжжя. Так, деякі райони міста тероризують зграї собак. А от дитячий ботанічний сад перетворився на котяче царство. Причому у цій проблемі винні самі містяни, адже саме вони регулярно підкидають тварин на територію саду. Нині котів тут вже стільки, що персонал не знає, що з ними робити.
Это Игорек, это Савелий, Ульяна, это наша Муська, вон белка пошла. Ребята, он маленькие наши еще, без имен пока.
Не ботанічний сад, а справжній притулок для чотирилапих безхатьків, жартують його працівники. Коти тут на кожному кроці. Якщо бути неуважним, то можна і на хвоста комусь наступити. Та працівники ботсаду кажуть, їхні вихованці не ображаються і не таке пережили.
Это наш Савелий, скажи, да, мальчик, это у нас, он у нас сколько там, жизни девять котов, но у него, наверное, уже осталось их штук семь <laughs> всего. Да. Потому что парня отравили, пришел здесь в конвульсиях уже бился, да.
І така доля чи не в кожного тутешнього кота. Хворих, голодних і змучених їх просто перекидають через паркан ботанічного саду.
Женщина шла с сумкой, охранник у нас увидел, пока он добежал сюда, женщина выкинула, он ее догнал. Она говорит, мне их некуда деть, повернулась и пошла той улицей.
І так чи не щотижня викинути ж тварин знову на вулицю тут не можуть.
Делаем и прививки, и стерилизуем, а главное кормить. Мы же их на бюджет поставить не можем, мы не та организация. Вот, поэтому из дому приносим, покупаем корма.
Чимало пухнастиків люди вже прихистили, та котів все одно не меншає. Новий вусань з'являється просто під час інтерв'ю.
Иди, я тебя поглажу, иди ко мне. Иди, иди, иди подружимся, иди, иди подружимся, иди.
Працівники дитячого ботанічного не раз зверталися по допомогу до різних притулків, але там відмовляють, мовляв, немає місць.
Просим всех людей, не кидайте, мы ботанический сад, у нас растения, мы не приют.
Благати – це все, що поки що залишається працівникам ботанічного саду. А ще тут готові віддати пухнастиків у добрі руки. Катерина Сривкова, Сергій Бордюжа, Ігор Воробій. Новини, телеканал Інтер, Запоріжжя.
Ви дивитеся випуск новин. Далі до інших повідомлень. Державний департамент США оголосив про розширення санкцій проти російських газогонів «Північний тік-два» і «Турецький тік». Нові обмеження стосуватимуться осіб або компаній, які, цитую, свідомо надають спеціальні судна для будівництва газогонів.
From Russia could cause the German government to rethink its stance on the Nord Stream two pipeline.
Під санкції потраплять і ті, хто сприятиме модернізації таких суден.
The twin pipeline project remains to be built.
Також у зовнішньополітичному відомстві США наголосили, що готові використати увесь спектр обмежень, аби зупинити будівництво газопроводів.
It's owned and will be operated by Russian state-controlled energy giant Gazprom. Project is not without controversy. The U S is
Сектор Гази випустив ракету по Ізраїлю. Снаряд успішно перехопила ізраїльська система протиповітряної оборони «Залізний купол». Ніхто не постраждав. У відповідь ізраїльська армія знищила підземний тунель, який бойовики «Хамас» використовували для атак на ізраїльську територію. Минулого місяця під час ракетного обстрілу з сектора Гази поранені п'ятеро ізраїльтян. І нагадаю, що раніше на тлі пандемії Ізраїль погодився послабити блокаду сектору.
До ста шести зросла кількість загиблих від масштабних повеней у В'єтнамі. Ще двадцять сім зникли. Подекуди рівень води сягає півтора метри. Рятувальники намагаються дістатися жителів, які опинилися у водній пастці. А синоптики попереджають, за три дні по країні вдарить ще один шторм. Очікуються потужні зливи та ймовірні зсуви ґрунту. В Ефіопії нашестя сарани. Комахи знищують сотні тисяч гектарів урожаїв. Сільськогосподарські угіддя в країні спустошені. Люди просять допомоги у влади та бідкаються, що втратили купу грошей і не мають харчів.
Це жителі міста Комбольча, розташованого в центральній частині Ефіопії. І ось так вони намагаються відігнати сарану, яка поїдає їхні врожаї. Тисячі комах великими зграями спустошують цілі поля.
Усі шість гектарів землі, які я засадив пшеницею, знищені. Не залишилося нічого. Відчуваю себе пограбованим.
Maashillaa facaase.
Я інвестував у п'ять гектарів землі, однак рій сарани усе знищив.
Maashillaan sun amma na duraa nyaatame. Ijoollee ijoolleen immoo hundinuu hin baratti.
Я втратив майже всі гроші, в мене семеро дітей.
Ijoollee lama bichaattu umriin isaanii barumsa dandeenye.
Мені прикро, бо я не знаю, як їх прогодувати і за які кошти відправляти до школи.
Amma ijoollee tana barsiisuuf
Цьогорічну атаку сарани місцеві жителі вже прозвали наймасштабнішою за останні двадцять п'ять років. Приміром, зграя комах, які вкривають один квадратний кілометр площі, упродовж дня поїдає таку кількість урожаю, якої б вистачило, щоб прогодувати тридцять п'ять тисяч людей. Місцеві кажуть, таких агресивних атак сарани тут ще не було.
dandeenye. Amma ijoollee tana barsiisuuf amma humna dhabaa jirra jecha.
Якщо влада нам не допоможе, ми приречені. Моїй родині просто не буде що їсти.
Gara fuula.
Amma dhugaa ofii kootii dasee baheen ture'inii hambaxaan nyaateen dhibee qonna guyyaa shaniitiin hambaxaan nyaateen dhibee dhiiga namaa naqadhee dhufe.
Ми якраз повернулися з пологового будинку. Коли побачили, що сталося з нашими полями, були приголомшені. Тепер у нас серйозні проблеми. Через нестачу харчів хвилююся за свою новонароджену дитину.
Представники влади у співпраці з ООН не проігнорували прохань ефіопів і вже долучилися до боротьби із сараною. Для цього залучили літаки та гелікоптери, які розпорошують спеціальні засоби проти комах.
Ми швидко зв'язалися з урядом Ефіопії, надали техніку для оприскування полів. Також на місцях працює понад сотня команд.
І доки боротьба із сараною в Ефіопії триває, про таку загрозу попереджають і сусідню Кенію. В ООН заявили, ймовірно, зграї комах рухатимуться саме в бік цієї країни. Тому про захист своїх врожаїв кенійцям слід подумати вже зараз. Володимир Кулаков, новини, телеканал «Інтер».
Понад тисяча арештантів утекла з однієї з в'язниць у Демократичній Республіці Конго. Сталося це після нападу бойовиків на тюремну охорону. У цей час бранці зламали двері і вирвалися на волю. За ґратами залишилися тільки сотні ув'язнених. Відповідальність за напад наразі не взяло жодне терористичне угруповання.
Зіткнення Землі з кометою може, наприклад, призвести до глобальної катастрофи. Так вважає Ілон Маск і тому хоче збудувати повністю незалежне від Землі місто на Марсі. За словами Маска, якого цитувало видання «Індепендент», його компанія вже розробляє проекти житла для червоної планети і намагається реалізувати проект до того, як Землю може спіткати катаклізм. Це наразі всі повідомлення. Наступного разу дивіться новини рівно о дванадцятій. Побачимось. На все добре.